In nineteen thirty-nine, Avramenko's dancers, together with Professor Koshyts' choir, appeared at the New York World's Fair.
Цей український гашиш – найсолодша з отрут. Саме так переконливо зазвучав наш спів у світі завдяки українському диригентові. Він довів, що Україна має античну цивілізацію, власну айдентику, багатющий фольклор та високу культуру раси, відмінну від росіянської. Хрещений батько українського “Щедрика” Олександр Кошиць після того, як відкрив усьому світу цю мелодію, яка вже понад сто років залишається головною різдвяною композицією, неодноразово повторював: «Я раював від думки, що на мою долю випала честь показати всьому світові душу нашого народу. Таку ніжну, таку могутню, таку елементарну, а разом і загадкову, як сама природа». Саме у виконанні українського республіканського хору під керівництвом Олександра Кошиця тисяча дев'ятсот двадцять другого року Нью-Йорк вперше почув український “Щедрик” в обробці Миколи Леонтовича, англомовну версію якого «Carol of the Bells» у всьому світі співають на Різдво.
Щасливого Різдва!
Merry Christmas.
Щасливого Різдва!
Ще одна з найвідоміших мелодій «Summertime» – ніщо інакше, як донесена світові колискова Барвінського у виконанні хору Кошиця. До того ж саме він написав оркестрове аранжування до «Ще не вмерла України». Якось під час виконання гімну в міському театрі Києва, який був першою зазначеною композицією в програмі, Олександру Кошицю довелося різко обірвати спів і жорстко звернутися до публіки. З першим тактом українці, що були в переповненому театрі, почали вставати, але решта публіки байдуже сиділа. Для тих, хто не вміє читати, український гімн «Встати» пролунало з вуст диригента. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, після проголошення незалежності Карпатської України, офіційним гімном нової держави стала пісня «Ще не вмерла Україна» в аранжуванні Олександра Кошиця. Даючи дозвіл на використання своєї обробки гімну, композитор писав: «Жодної грошової винагороди не вимагаю, а вважаю для себе найвищим гонораром щастя послужити хоч чим-небудь нашій молодій державі». Диригент, композитор, етнограф, письменник, мемуарист, кандидат богослов'я та один з фундаторів Української професійної музичної школи Олександр Кошиць народився дванадцятого вересня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року на Київщині та все життя присвятив дослідженню і прославлянню української ідентичності. За сприяння Миколи Лисенка на Кубані Кошиць здійснював етнографічні експедиції козацькими станицями, записуючи від нащадків запорізьких козаків, депортованих з України, народні пісні. Зібраний матеріал з п'ятисот пісень він упорядкував у десяти зошитах, які були представлені на етнографічній виставці Кубані, та отримав за роботу золоту медаль. Згодом ці зошити були, на жаль, втрачені. Відома доля лише двох, один з яких зберігся в архіві самого Кошиця в Вінніпезі. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року за вказівкою голови директорії У Ен Ер Симона Петлюри Олександр Кошиць та Кирило Стеценко зорганізували Українську республіканську капелу, вирушили у світове турне з метою протидії російській пропаганді та промоції української незалежності в Європі. Репертуар капели складався виключно з народних пісень в обробці Лисенка, Стеценка, Кошиця, Леонтовича. Європа тоді здебільшого не була на стороні незалежної України. На Заході панувала прихильність до хороших русських, себто Білої гвардії. Поганими русскими вважали більшовиків. І саме наша мистецька сотня У Ен Ер мала розвінчати ці міфи та голосно заявити про Україну як націю. У своїх спогадах Кошиць описував, як відбувалися концерти у Парижі тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, де було чимало російських емігрантів, які псували афіші нецензурними написами, бо на них був герб і синьо-жовті кольори, та збирались освистати капелу. «Москалі готовили нам скандал», згадував диригент Кошиць. На нашому гімні повинен був піднятися крик і свист. Потім повинен був встати промовець і звернутися до публіки, запропонувати їм покинути залу, бо концерт дають російські сепаратисти, вороги єдиної неділімої, значить і вороги Франції. Тому виступи охороняла велика кількість поліції. У підсумку концерти без виключення у всіх містах пройшли з надзвичайним успіхом. Після двох років турне країнами Європи музиканти підкорили Америку з першого виступу. Щедрик був коронною точкою їхнього репертуару у всіх краях упродовж п'яти з половиною років гастролювання Європою, Північною і Південною Америками, а це близько сімсот концертів у сімнадцяти країнах. В Америці капела виступала на одній з найвідоміших сцен світу – Карнегі Холл, і вже тоді активно донатила на українську армію. Олександр Кошиць надсилав гроші особисто Симону Петлюрі. Світова преса і митці із захопленням говорили про тріумф українських музикантів. Одна з найпрекрасніших пісень програми «Щедрик» написав лондонський журнал The Punch.
Після завершення світових гастролей Кошиць разом з капелою так і не змогли повернутися до України, оскільки після того, як радянська влада окупувала У Ен Ер, йому був заборонений в'їзд додому. Відтак диригент з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року оселився в Нью-Йорку. Тут керував групою зведених українських хорів та намагався реалізуватися як композитор, а також викладав у Колумбійському університеті, працював над спогадами та впорядковував щоденник з піснею через світ. Та попри це Олександр Кошиць постійно страждав від бажання повернутися в Україну та власної нереалізованості. Врешті, у тисяча дев'ятсот сорок першому році він переїхав до канадського Вінніпегу, де керував хором і викладав на диригентсько-вчительських курсах до самої смерті. Великий український диригент був похований в колумбарії цвинтаря Глен Іден, недалеко від Вінніпега, заповідаючи, аби його прах перенесли до України. дві тисячі дев'ятого року Олександра Кошиця врешті перепоховали в рідному селі Ромашки на Київщині.